Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб багатий був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні, привела вам мир в оселі, щоб були ви всі веселі.
Завжди тут жити буду, тут живуть хороші люди, на традиції багаті, а коли Різдво у хаті, як ніколи ви єдині, вся збирається родина. Досить плакати Україну, хай лиш пісня щастя лине.
Кожна українська хата та вбирається на свято пирогами і теплом, калачами і добром. Тож завітала Україна до прекрасної родини, чи дозволена заколядувати, на мир перемогу віншувати. Коляд, коляд, колядниця, нас зустріли, як годиться, раді ми у вашій хаті на добро колядувати.
Цьому столу достатку, щоб усе завжди в порядку, короваїв пишних, наїдків розкішних.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі янгол з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на На землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному Божому святому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.